Привіт, друзі!
Вітаємо усіх непосидючих та невгамовних дослідників. А хлопцям нагадую, що на цьому тижні відзначається Міжнародний день пірата. Тому бандана, пов'язка на одне око, розмова особливою піратською мовою та відповідні ігри – головне завдання вихідних.
Які ви, хлопці, все ж таки передбачувані. Граєте або в піратів, або в гонщиків швидкісних машин.
Крім того, що ми любимо в це грати, нам ще й подобається про таке читати. Ось, наприклад, книга Світлани Ходос «Династія жужиків». Відкриваєш такий захопливий казковий автосвіт, в який і вам, дівчата, буде теж цікаво зануритися.
Невже? Дай і я погортаю.
Династія жужиків ознайомить вас із незвичайними героями – автомобілями. І хоча Жужик, Таврійка, Дануся, Зазик, Пазик, Самарка, Амфібій Баркасович, Бобик Карданович, Гайка Домкратівна та інші персонажі книги живуть схожим на наше із вами життя, але цікаві відмінності та кумедні особливості казкового автосвіту захоплять вас із першої сторінки.
Дорослі і маленькі машинки постійно потрапляють в незвичайні історії, які потребують від них постійної кмітливості, винахідливості, а також, звичайно, гумору. Також ви дізнаєтеся, як Дануся відправилася із Зазиком у похід, у гори, з таким відомим тренером Багі Колесовичем, яке чудовисько їх там налякало. Також ви не зможете бути спокійними, коли будете читати сторінки книжки, де описано, як Дануся та Зазик потрапляють у полон бурхливої річки, і як досвідчений моряк, капітан баржі Амфібій Баркасович рятує, шукає і рятує їх.
Як виглядає святковий стіл на дні народження Данусі? Чим хворіють та як лікують автівки? Що вивчають учні в автошколі та хто спричинив сутички між учнями класів Б і С? Які розваги люблять влаштовувати герої книги? Усе це розкажуть вам нові друзі із династії жужиків.
Друга частина Династії Жужиків світові перегони розповідає про найзвичайнішу, найдовшу гонку в світі, в яку відправились автомобільчики з усіх куточків світу. І, звісно, наші полюбившися нам герої Зазик, Газик і Вазик теж відправляються у цю надзвичайну подорож. Хоча їх ждуть на шляху неймовірні, незвичайні і часом дуже небезпечні пригоди. І ось надуті шини, заведений мотор. І ви, хлопчики і дівчатка, заводьте свої двигунчики і відправляйтеся на зустріч дивовижним пригодам. Ласкаво просимо в наш цікавий казковий автосвіт.
Ми з подружками нещодавно вирішили вчитись куховарити.
Ну і що, почали з найлегшого – бутербродів.
Не перебивай, ми хотіли тісто на вареники замісити, бо що там його робити? Борошно, вода, яйця, сіль.
Ну і що, щось вийшло? Чому замовкла?
Вийшло, але не зовсім те, що хотіли, бо одна з подружок солі не пошкодувала.
Ото накуховарили.
Не зловтішайся, щоб ти знав, із солоного тіста можна таке зробити.
Сьогодні ми будемо вчитись робити таких гарних жовто-блакитних пташечок. Для початку, звісно, замішуємо тісто.
Для нашого тіста потрібно 6 ложечок муки і 3 ложечки солі, і поступово додаючи воду. Якщо ми хочемо, щоб тісто набуло такого кольору, як ми додаємо під час додавання води, додаємо барвничок, відповідний барвничок. Барвнички можна використовувати ті, які ми використовуємо при фарбуванні яєць на Пасху. І ось в нашому випадку тісто у нас є готове, і ми почнемо роботу. Мені сьогодні будуть допомагати Дмитрик і Варвара. Щоб виліпити нашу пташечку, ми спочатку виліпимо їй тулуб і поступово будемо приклеювати пір'їнки. Для того, щоб зробити тулуб, ми зробимо пташечку, спочатку зробимо краплинку. Для того, щоб зробити краплинку, що зробимо спочатку? Зліпимо кульку, так? Коли ми отримали кульку, із кульки виліплюємо краплинку, а краплинка наша буде схожа на тулуб нашої пташечки. Ось ми сформували тулуб. Одночасно робимо дзьобик нашій пташечці. Вона поки що у нас така кругленька. Тоді кладемо на стіл біля себе і починаємо розпліскувати. А зараз нашу пташечку ми прикрасимо візерунками. Візерунки можна наносити за допомогою будь-чого. В нашому випадку ми використаємо ручку. Можна намалювати різні квіточки, можна різні петелечки, завитки.
Чим більше буде деталей на нашій пташечці, тим гарніше буде виглядати. Ну, звичайно, щоб це було в міру. І ще потрібно для нашої пташечки зробити маленьку дирочку, щоб ми потім могли її підвісити. За допомогою стеки ми піднімаємо нашу пташечку і перекладаємо на листочок. А зараз будемо ми робити пір'їнки для нашої пташечки. Для цього ми візьмемо синій колір. Пір'їнка – це краплинка, це схоже так, як ми робили тулуб. Виліплюємо краплинку, але краплинки будуть у нас різної форми. Великі, маленькі і ще дуже, і ще менші. У нашій пташечці у нас, давайте порахуємо, скільки пір'їнок. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пір'їнок. Виліплюємо кульку, так, а з кульки виліплюємо краплинку. Так само кладемо на стіл і розпліскуємо. Так, получилося? Так, добре, Діма. Варвара, молодець. А щоб пір'їнка була у нас більш схожа на пір'їнку, ми нанесемо на неї візерунок. Можна ще нанести візеруночок за допомогою ручки. По кругу пройдемося, по краю пір'їнки пройдемося за допомогою ручки, нанесемо візерунок. Підіймаємо теж за допомогою стеки. Ось у нас є підготовлений клейстер. Беремо кісточку, змазуємо цю частинку, яка буде торкатися до тулуба, і приклеюємо. Приклеюємо посередині бажано першу пір'їнку. Щоб виготовити клейстер, потрібно звичайний крохмал розвести гарячою водою і отримуємо клейстер, за допомогою якого дуже добре клеїться наше солоне тісто. Продовжуємо нашу роботу аналогічно, продовжуємо робити такі ж самі пір'їнки, поки ми не виліпимо всі 7. Але можемо робити трошки менші, трошки більші. Коли робота наша буде готова, її потрібно висушити. Ми переважно висушуємо роботу нашу при кімнатній температурі. Ми вже зробили хвостик для нашої пташечки, залишилося зробити ще крильця і намисто. Для того потрібно взяти малесеньку кульочку і виліпити маленьку краплинку. Так само наносимо пір'їнку, стекою прописуємо пір'їнку, змащуємо клейстером і приклеюємо. В нашому випадку 3 пір'їнки. І залишилося зробити намистинки для нашої птахи. Для того нам потрібно взяти дуже-дуже мало тіста і зробити невеличкі кульки. Ці кульки ми кладемо на стіл, нанизуємо на ручку нашу кульку і змащуємо клейстером.
І прикладаємо в тому місці, де має бути у нас намисто. І ось готова пташечка наша. Але ми її маємо залишити, щоб вона висохла десь приблизно на днів 3. До 3 днів і наш виріб буде готовий і набере ось таку форму. Пташечка трошечки посвітлішає, через те, що тісто, коли висихає, воно світліше і має властивість світлішати. Цей готовий виріб можна залишити, можна не лакувати, але якщо ми хочемо, щоб пташечка збереглася наша більш довше, ми її можемо полакувати. Для цього вибираємо лак. Дивлячись від того, який лак ми виберемо, пташечка набере такої зовнішності, набере наша пташечка. Якщо ми хочемо, щоб кольори залишалися більш натуральними, то потрібно вибрати нітролак. Якщо ми хочемо, щоб пташечка наша стала більш блискучішою, то ми для цього беремо масляний лак. Якщо ми хочемо, щоб пташечка наша набрала такого фарфорового відтінку, то ми беремо для того лак на водяній основі.
Нічого собі, як можна творчо використати звичайне солоне тісто.
І ніхто не здогадається, з чого зроблений виріб.
Мушу тобі зізнатися, що в мене теж був не дуже вдалий експеримент на кухні. Хотів зробити собі солодкий коктейль, намішав усякого, то воно в мене наче лава з вулкану поперла, коли я міксером збивав. Потім кухню довелось прибирати.
Виверження вулкана – величне і видовищне явище природи, хоча доволі часто руйнівне. У перекладі з латинської вулкан означає бог вогню та ковальської справи. За легендами, кузні цього бога були розташовані у горах, а їх виверження служило ознакою виготовлення нових обладунків. Нині ж науковці мають інше пояснення цьому явищу природи.
Ми кожного дня ходимо по нашій землі і навіть не замислюємося, що на глибині від 50 кілометрів переміщаються цілі потоки розплавлених гірських порід до надмірно високих температур. Коли тиск і температура у цих породах зростають, вони вириваються разом з гарячими газами, попелом і камінням. Ці породи, які вивержилися на поверхню, називають лавою, а отвір, з якої вони виверглися, – вулканом. Щоб зрозуміти, як вивергається вулкан, давайте проведемо невеличкий експеримент. Візьміть пляшку газованої води, швидко потрусіть і відкрийте корок.
Більший вміст пляшки виллється назовні. Так ми можемо зрозуміти, як вивергається вулкан.
На земній кулі зареєстровано майже 800 діючих вогняних велетнів. Найбільші вулкани світу знаходяться в Південній Америці, Японії, в Індонезії, на Сицилії, на Гаваях, в Гренландії і на Камчатці. Є, звісно, і згаслі вулкани, але вони теж можуть колись прокинутись.
А чи знаєте ви, що найбільший у світі активний вулкан Мауна-Лоа знаходиться на Гаваях? Він восстає на 9 тисяч метрів з морського дна і останній вивергався в 1984 році. Але лише 4 тисячі метрів ми можемо побачити назовні, бо більша його частина ховається під водою. А здавалося б, чи є користь від вулканів? Виявляється, вона все ж таки є. Вулканічний попіл не тільки несе руйнування, а він ще й корисний. Він удобрює ґрунт, і ґрунт стає більш родючішим.
На завершення програми я б теж хотіла нагадати про свято, яке привабить усіх ласунів. Через місяць у Львові відзначатимуть День шоколаду. Того ж у наступну зустріч чекайте від нас море цікавинок про ці ласощі.
Але це свято можна влаштовувати хоч щодня, і не вирушаючи у Львів. Головне – не влаштовувати конкурсів на швидкість та кількість поїдання шоколадних плиток.
Солодких вам вихідних!
Бувайте!